Взагалі не знаю, як реагувати. Не сприймаю. У таких людей всередині негатив.
Перестань брехати, ти маєш бути вдома відразу після роботи. Ти навмисно це робиш. Ну скільки ж можна? Якщо ти зараз не замовкнеш, то Обіцяю.
Не моє це діло.
Ти добре все зрозуміла?
Де ти була? Де твоя пенсія? Ану віддавай!
Є, значить, ну.
Сама напросилася.
Не моє це діло, моя хата з краю.
Ти краще скажи.
Я тебе ненавиджу!
В тебе нічого не вийде. Мене не хвилює, що ти хочеш. Роби те, що кажу. Я більше в тебе не вірю. Ти ніщо. Це виконано недосконало. В тебе нічого не вийде. Мене не хвилює, що ти хочеш. Роби те, що кажу. Мене не хвилює, що ти хочеш. Роби те, що кажу. В тебе нічого не вийде.
Я тебе ненавиджу. Що ти одягла? Краще б твоя матір зробила аборт. Чому ти не така гарна, як Анна?
Психологічне насильство руйнує нас зсередини, хоч би як ми це не приховували.
Розірви коло насильства.
Я розумію, що ти не хочеш цього робити, але для мене дуже важливо, щоб ти це виконав, тому що ти вже багато вмієш, але багато чого можеш навчитися. Не зупиняйся. Розкажи мені, що сталося і чому ти плачеш? Я можу допомогти? Спробуймо ще раз, ти обов'язково зрозумієш, як це робити.
Настав час припинити страждати. Настав час поговорити з дітьми, батьками, рідними. Говоріть проти насильства.